Засновники громадської організації «АвтоЄвросила» зустрілись із шепетівчанами у громадському хабі. Розповіли про напрямки діяльності та цілі спільноти.
Ми є самі володарі автомобілів на іноземній реєстрації. Я особисто їжджу 8 років. Я певний час прожив за кордоном, маю, ну, скажімо так, і можливість їздити на такому автомобілі, і маю практику їздити на такому автомобілі. Ми зібралися для того, щоб, ну, скажімо так, поставити якісь крапки над «і», для того, щоб ну, мати можливість навчити, розказати, що це не протизаконно, що це, ну, скажімо так, є пряма дія закону, і ми не порушуємо його.
У дискусії взяв участь і депутат Шепетівської міської ради Дмитро Сорока.
Ви получаєтесь, що ви кидаєте таких, як я. Бо я заплатив всі податки, все заплатив. Завтра ви це будете просувати, це буде хорошо для народу. Це буде хорошо для народу. Я зможу купити, наприклад, ще одну машину. Але я знаю точно, що моя машина впаде в ціні в два рази. А це для мене неприємно, бо це мої кровні гроші, зароблені. Я їх не вкрав, ніде не зробив. А я пахав там, пахав, щоб відложити на цей автомобіль. Я його купив, і тут зараз приходять хлопці, ми молодці, ми от там робимо хорошу справу.
Іскусственно зроблений басейн, в якому, я сказав, є щуки, карасі і раки. От основна маса – це раки. От якщо їх держать в отому багнюці і заставляють їсти те ж саме. Якщо я маю 2000 доларів, у мене немає вибору купити нормальний автомобіль. У мене є вибір купити гнилий, дирявий автомобіль, якому за 30 років, який не відповідає.
Це я всі ринкові вартості, я це все розумію.
Ви зрозуміли, так? Да?
Я вважаю, що треба з такими рушійними людьми зустрічатися частіше, тому що вони нам допомагають зрозуміти такі речі, що нам самим вони не дойдуть.
«АвтоЄвросила» діє з вересня минулого року. За цей час створили близько 70 осередків по всій Україні з центральним у Києві.
Це сім'я, це ту сім'ю, яку ми змогли створити. Вони спілкуються між собою хлопці. Ну, це, по-перше, це водії більшості хлопці. А до цього долучають свої сім'ї. Їхні батьки і близькі знають, що є така організація, тому що вони разом їдуть відпочивати, вони разом йдуть на якісь акції, вони разом роблять якусь роботу, яка соціально, загально, ну, скажімо так, взаємоцікава, розумієте? І тільки завдяки цьому ми дали можливість людям соціумом зрозуміти, що вони один без одного не варті навіть, ну, виїденого яйця. А зараз вони – це величезна громада, і в цю громаду входить близько 200 тисяч чоловік. І щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день навіть не, я сам не уявляю, як це так відбулося, тому що це правильний якийсь, напевно, наш був ход як організаторів для того, щоб об'єднати цих людей, дати надію і, знаєте, от таку ідею, що це реально.
Європейські дороги і якісне пальне, безпека на автошляхах, правомірні дії патрульної поліції до водіїв та доступне авто для кожного – це те, до чого прагне «АвтоЄвросила». Засновник руху Олег Ярошевич наголосив, що в пріоритеті наразі затвердження законопроектів, які регулюють рівні права українців та іноземців для використання автомобілів на іноземній реєстрації.
У нас є Два законопроекти, які вже лежать у Верховній Раді на розгляді. Близько чотирьох законопроектів, які зараз у нас в розробці, і цей законопроект, який один із них стосується розмитнення, зняття мита і так далі, тому подібне. Тобто це весь процес, який можна зараз захватити, пов'язаний з автомобільним транспортом і всією галузю, яка, ну, відноситься до цього моменту.
Хто і як фінансує організацію, представники «АвтоЄвросили» не приховують. Членство у громадській організації обходиться у 700 гривень на рік.
З певністю можу сказати, я даю можливість кожній людині, яка хоче перевірити, куди йдуть кошти. У нас зроблена модель європейського зразку. У нас є єдиний рахунок, у нас немає скритих таких якихось підводних камнів. У нас є чіткі витрати, і їх можна всі просто передивитися, зайшовши в, скажімо так, в певну програму, де є використання, приходи і витрати. Немає ніяких надуманих, придуманих, там, скажімо так, якихось міроприємств.
Боровся із неправомірністю та свавіллям поліції довгий час Руслан Рабюк. Про існування «АвтоЄвросили» шепетівський автолюбитель дізнався лише на початку травня цього року.
І мною було прийнято рішення зорганізувати між собою таких людей, які зможуть себе самозахищати. У нас він був дуже маленький осередок Шепетівці. Маленький вже був. І після того, як я познайомився безпосередньо з «АвтоЄвросилою», дізнався, чим вона займається якраз цими питаннями, я хлопцям запропонував в повному складі долучитися до «АвтоЄвросили». І таким чином ми долучилися до «АвтоЄвросили» в цілому. І створили такий осередок на Хмельниччині.
Наразі Руслан виконує функції юриста «АвтоЄвросили». Таким чином допомагає захистити автомобілістів на єврономерах від перевищення повноважень митниці та поліції.
В нашій сім'ї, ще раз повторюся, ні одної автомобіля за один рік не забрано, ні один автомобіль не оштрафований і так далі, і тому подібне. Тобто ми зробили абсолютно комфортні умови для кожної людини нашої організації.
Зустріч тривала 4 години, та неформальне спілкування продовжилось і після.
Дуже цікава зустріч, дуже цікавий формат зустрічі. Такі люди, з якими хочеться зустрічатися, спілкуватися, дуже багато нового, цікаво. І я вам скажу, що воно потрібно для людей. Чим більше люди будуть мати правдиву інформацію, тим більше буде у нас якось суспільство більш прогресивне і буде більш розвиватися.
Ірина Дубина, Сергій Фомін, Like TV.